Колектив реакторного цеху номер 2 Рівненської АЕС – активний учасник волонтерського руху на РАЕС.
Почали з форми, з генераторів, з старлінків, допомагати на закупівлю фінансову авто, ремонтувати, допомагати волонтерам авто.
В цеху підтримали ініціативу профспілкової організації РАЕС і спільно з іншими колективами взяли участь у формуванні гуманітарних вантажів для мешканців деокупованих територій.
Для Херсону, для Чернігова, для Ірпеня були направлені гуманітарна допомога з продуктів харчування. Це переважно була мука, сіль, олія, цукор, макаронні вироби, крупи різного виду. І листівка обов'язкова була з нашої сторони, що ми завжди їх любимо, пам'ятаємо і чим можемо допомагаємо.
З перших днів російської агресії колектив допомагав захисникам приладами та амуніцією.
Поступово ми побачили, що допомоги потрібно багато. Вирішили зробити такий наш фонд, де будемо акумулювати кошти і по необхідності, коли це потрібно, будемо вже направляти на ті чи інші потреби.
З зарплати, з авансу збираємо хто скільки може. Нема ніякої фіксованої ставки, хто має бажання, хто має можливість, збираємо гроші і допомагаємо нашим захисникам по потребі. Тобто звертаємося до волонтерів, вони їздять на передову, вони знають, що нашим захисникам потрібно. Ми питаємо, що їм потрібно, закупляємо, шукаємо і передаємо.
За кошти, зібрані в цеху, активісти придбали два автомобілі на передову. Ось і цей відремонтований і пофарбований бус поїхав у напрямок Кремінної і вже несе бойову службу.
Дуже приємно отримати позитивний відгук нашої роботи від 4-ї танкової бригади. Ми закупили їм авто, вони зняли для нас відео, відгук, які вони щирі, дуже вдячні.
Перший виїзд бусика, який нам подарував реакторний цех номер 2 Рівненської АЕС. От, місія з міста Ліман. Веземо одного бійця в госпіталь і за продуктами для підрозділу. Дуже-дуже хороша машинка, дуже-дуже нас виручає.
У цеху навіть облаштували патріотичний куточок. Тут зібрали подарунки від військових.
То люди всі підходять, читають, усміхаються.
Ми згуртувалися, ми однодумці, каже голова цехового комітету Олександр Поляков.
Ми вже закупили Starlink для цієї танкової бригади і зараз будемо на закупівлі вже третього авто на передову для нашого колеги.
Крім цього, колектив реакторного цеху номер 2 активно долучається до акції «Я допомагаю ЗСУ», у рамках якої щомісяця відраховує 3% від окладів на допомогу військовим.
Во всіх заходах, які організовує станція, РЦ-2 теж активно приймає участь.
Поки не переможемо, будемо допомагати нашим хлопцям.
Бо тільки спільними зусиллями подолаємо ворога. Тетяна Коровайчук, Павло Жих, канал «Енергоатом».